Про те, що міністр закордонних справ країни-агресорки Лавров похвалив Трампа. Він каже, американський президент єдиний, хто визнав помилкою прагнення України до НАТО. Про це пишуть ворожі телеграм-канали. Виступаючи на Анталійському дипломатичному форумі, Лавров наголосив, що усунення першопричин конфлікту – це єдиний спосіб завершити будь-який конфлікт, включно з українським. Конфліктом він традиційно назвав війну Росії проти України.
Дональд Трамп передав Пентагону контроль над федеральними землями вздовж кордону США та Мексики. Про це повідомляє Блумберг. Таким чином, американський президент хоче активніше боротися з нелегальними мігрантами. Згідно цього наказу, території, позначені як зони національної оборони, військовим дозволено будувати прикордонний бар'єр та розміщувати обладнання для виявлення та моніторингу. Но міністр оборони може виключати осіб з території військового об'єкта. Це потенційно відкриває шлях до вигнання мігрантів. Повноваження наразі будуть реалізовані на обмеженому секторі. Через сорок п'ять днів їх можуть переглянути.
На прямому зв'язку з нами зараз Володимир Фесенко, це політолог. Пане Володимире, добрий вам вечір, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Ну, про останні заяви, які от лунають, зокрема від Лаврова, який хвалить Трампа і каже, що начебто американський президент визнає помилкою прагнення України е, до НАТО. Я, я не знаю, наскільки коректний тут зараз цитата «помилка прагнення України». Прагнення України не помилка, а от е, те, що, мабуть, американські лідери надавали Україні таку надію, і досі це не знято з повістки дня, це, мабуть, Лавров вважає помилкою. От як правильно відноситися і для чого це Лавров взагалі е, говорить на адресу Трампа?
Ну, насправді лавров хоче продемонструвати, що Росії вдається досягати своїх цілей, хоча ціль не досягнута. І ще питання, чи вдасться Росії досягнути свої цілі. Я нагадаю, що Росія ще до повномасштабного вторгнення в Україну в грудні двадцять першого року ультимативно вимагала від Сполучених Штатів, НАТО і України назавжди відмовитися від перспективи членства України в НАТО. Відповіді не отримали, звичайно, тому що погодження на такий ультиматум, ну, означало просто визнання своєї слабкості. Більше того, це було просто капітуляцію, капітуляцію без будь-яких протистоянь, капітуляцію перед Росією. Я переконаний, що ну, якщо Трамп може погодитись на це тактично заради припинення війни в Україні, то на це не погодиться Україна. Е, да, навіть якщо у нас при Трампі не буде перспективи членства в НАТО, але ми не будемо відмовлятися від наших зовнішньополітичних прагнень.
І це стосується і НАТО, і Європейського Союзу, йдеться про наш зовнішньополітичний суверенітет і наші конституційні норми. З іншого боку, я абсолютно переконаний, що і НАТО не ухвалить такого рішення, тому що рішення в НАТО потребують консенсусу. І там точно будуть країни, які виступлять, ну, категорично проти поступок Росії в цьому питанні. Щодо такої заяви Лаврова, то, ну, це тактика, яку використовує Росія. Вони знов намагаються впливати на Трампа через лестощі, через компліменти. Це тактика, яку використовує Путін активно. Ну, ну, от відома, <laughs> відомі заяви Уіткофа про те, як Путін молився нібито за Трампа, про картину, портрет Трампа і так далі. Ну от зараз, да, компліменти від Лаврова. Але думаю, що помічникам Трампа було б коректно зібрати всі висловлення Лаврова про Америку, про США. Як він ставиться до США? Тому що насправді у, у того ж Лаврова, ну і в цілому російська влада явно є шизофренія по відношенню до США. Для них Трамп нібито друг, правильний лідер, з яким треба домовлятися, а США залишаються ворогом, ворогом, да, уособленням зла. І от в цьому е, головна проблема. І я думаю, що саме це протиріччя врешті-решт зірве будь-які спроби домовитись між Росією і США. Цей е, дисонанс, який йде ще з радянських часів, і він нікуди не подівся, і думаю, що він буде підривати будь-які спроби домовитись між Сполученими Штатами і Росією. Спроби були і раніше, і до Трампа. Просто Трамп тут пішов набагато далі. Але сьогодні вже є протиріччя, тому що Трамп вимагає спочатку припинення вогню в Україні, а потім все інше, всі інші домовленості. І от чомусь Лавров про це не говорить. Чи готова Росія до припинення вогню? А не говорить він тому, що не може сказати, тому що Росія не хоче припиняти війну проти України. І от в цьому теж є головна проблема в подальших стосунках між Росією і США.
Ну, до речі, сьогодні стало відомо про те, що Трамп ще на рік продовжив санкції проти Росії, які раніше запроваджував Джо Байден. Тобто політика санкційна і тиск санкційний, він продовжується. Питання в тому, що це на фоні нещодавнього візиту і Віткоффа до Петербургу, і його спілкування із Путіним. І тут про перемовини. Насправді, як ви думаєте, на чиєму боці сьогодні ці перемовини? Ну і от те, що сьогодні Трамп підтримав ці санкції, чи є це результатом цього візиту до Петербургу?
Ну, я думаю, що це певний наслідок. Схоже, що Віткофф не отримав згоди Путіна на припинення вогню, те, чого прагнув Трамп. Я думаю, що у Трампа була, було сподівання на те, що він до Великодня, а це ще і двадцяте квітня, це ще і три місяці, рівно три місяці президентства Трампа, що він отримає подарунок, угоду про припинення вогню. Але Путін не зробив йому такий подарунок, схоже. Подивимось, можливо, будуть якісь ще дії наступного тижня. Час ще певний є на відновлення переговорів. Можливо, буде, як це було раніше після попередніх візитів Віткоффа до Росії, були телефонні розмови між Трампом і Путіном. Можливо, і зараз так буде, подивимось. Але якщо американці саме зараз оголосили про продовження санкцій, хоча рішення було ухвалено ще місяць тому, за деякими повідомленнями, то це якраз сигнал. Вони не задоволені. Це жовтка, жовта картка, це попередження Росії. Замість скасування санкцій. Це те, чого прагнула Росія, те, це те, про що вони казали і на переговорах в Ер-Ріяді, і раніше. Вони отримують продовження санкцій. І це прояв незадоволення Трампа. Але потрібні більш рішучі дії. Якщо Трамп хоче примусити Путіна до реальних переговорів, до припинення вогню, він має реалізувати те, про що казав раніше, так звані вторинні санкції проти російської нафти. Після тієї митної війни, яку Трамп оголосив більшій частині світу, ну, слухайте, вторинні санкції будуть сприйматися абсолютно спокійно. Навпаки, це може якраз схилити деякі країни до того, щоб, скажімо так, мати нормальні торгівельні відносини з С Ш А, а не купувати російську нафту, навіть якщо вона дешевша, ніж на світових ринках. От чи наважиться Трамп на такі дії, не просто на продовження санкцій, які були раніше при Байдені, а от на нові, більш жорсткі санкції? Оце питання поки відкрите. У всякому разі, зараз, розумієте, вчора, можливо, ще по, поки що переговорний м'яч, він на боці росіян. Росіяни мають дати відповідь. Вони погоджуються на переговори чи ні? Поки, схоже, згоди немає. А от якщо буде очевидно найближчі дні, що точно жодної згоди немає, Росія буде продовжувати війну, ось тоді м'яч буде на боці Трампа. І Трампу треба буде визначатися, як він буде тиснути на Путіна.
Про пана Віткоффа ще хотів почути ваших думок, пане Володимире. Знаєте, от ви зауважили, що Росія обрала тактику такого загравання або комплементарної риторики по відношенню до Трампа. Віткофф перед тим, як він полетів до Російської Федерації розмовляти з Путіним, він давав інтерв'ю для Такера Кларксона, Ми всі добре розуміємо, що це за людина і яку повістку вона просуває. І навіть республіканці, от сьогодні є публікації в американських ЗМІ, навіть республіканці вимагають від Трампа е, усунути Віткофа вже від е, процесу оцих от контактів з Російською Федерацією, оскільки він демонструє занадто російську риторику навіть на думку республіканців. І е, тут от е, цікаво, що після візиту до Російської Федерації ми бачимо тепер, ну це така логічна, логічний ланцюжок. Якщо ми бачимо ці санкції, то е, чи означає це, що принаймні одна людина не, не, не може впоратися зі своїм завданням? От конкретно Віткоф. У вас не склалося таке враження?
Ну, тим, тим більше, що а, у Стіва Уіткофа зараз занадто багато завдань. Це і е, війна е, в секторі Газа, війна між Ізраїлем і Хамасом, це е, проблеми в стосунках з Іраном. От зараз переговори, він з, з Петербурга е, вилетів до Оману, там якраз сьогодні були переговори між Іраном і США, а тут ще й Росія. Ну і крім того, ну от дійсно, от дисонанс зараз в позиції Віткофа, він занадто помітний, причому навіть візуально, не, то, не тільки в його інтерв'ю, про яке ви згадували, і дійсно, яке викликало дуже критичну реакцію. Після цього інтерв'ю Віткофу довелось давати інтерв'ю Fox News, де він спростовував деякі свої заяви, тому що вони виглядали просто як повторення російських наративів. Але дивіться, от перед візитом Віткофа в Росію була інформація в виданні Axios, що нібито Віткоф везе в Росію ультиматум Трампа, ультиматум до Путіна, що треба негайно припинити вогонь в Україні. І от ми бачимо картинку, як зустрілися Віткоф і е, Путін. Слухайте, ну не виглядав Віткоф як людина, яка привезла ультиматум. На, на, на обличчя була така, таке радощі, так, таке благолепія, да, так, та, така радість від зустрічі з Путіном. Ну, слухайте, якщо так візуально це виглядає, ця людина не може впливати на Путіна. Він може бути елементом маніпуляції з боку Путіна, впливу скоріше на Трампа. І от дійсно тут я згоден з представниками республіканської партії, які вимагають зараз заміни Віткофа, тому що американці програють в переговорах з Росією, зокрема і внаслідок такого переговорника, який, який став фактично таким віп-полоненим у Путіна і грає на боці противника. Так що це правильна порада, це скоріше не вимога, саме порада Трампу. І якщо американці хочуть посилення ефективності в переговорах з Росією, то потрібен новий спецпредставник на цих переговорах.